Раніше на зупинці ПАЕС була укладена гранітна плитка, яка ставала ковзкою в осінньо-зимовий період. Це створювало незручності та ризики для персоналу філії під час доступу до автотранспорту. Ситуація на майданчику для службового транспорту не відрізнялась. Численні руйнування та зони застою води після дощів перетворювали його на справжнє випробування. Такі умови, звичайно, не могли залишитися без уваги керівництва. Було прийнято рішення провести капітальний ремонт, щоб забезпечити комфорт та, найголовніше, безпеку для кожного працівника. Згідно з технічним завданням, вирішено укласти плитку, яка є більш практичною.
Робота була доручена БМУ, будівельно-монтажному управлінню. Вони з цією роботою справилися дуже добре. Була замінена плитка, були замінені бордюри, було відновлено дорожнє покриття.
Ці зміни, що розпочалися декілька років тому, крок за кроком перетворюють територію підприємства на сучасний і комфортний простір. Процес ремонту не обмежився лише заміною покриття. Було враховано навіть найдрібніші деталі, які могли вплинути на зручність пересування персоналу. Відремонтовано також острівець навколо клумби біля зупинки для службового автотранспорту. Наразі триває поновлення покрівлі та фасаду будівлі управлінням будівництвом. У планах на поточний рік заміна вітражних систем у будівлі ЦДП, облаштування підвісної стелі на автобусній зупинці та ремонт швів стінових панелей будівлі ІЛК.
Зараз у нас програма триває по безбар'єрному доступу і, звичайно, все це враховується. Наразі ми також плануємо, і це буде реалізовуватися саме по доступності до будівель. Тобто безбар'єрний доступ до будівель наших адміністративних, це будівля ЦДП і будівля ІЛК.
Прагнення до безбар'єрного доступу теж є важливим напрямом роботи Південноукраїнської АЕС. Вже зараз забезпечено зручний заїзд на пристанційний майданчик і комфортні умови для людей з особливими потребами під час користування транспортом. Такі зміни завжди вимагають часу та значних ресурсів, але результат вартий цих зусиль, кажуть фахівці підприємства.